ДніпропетровськаОбласнаБібліотекаДляМолоді запрошує читачів поринути у чарівний світ класичної музики з унікальною книгою Олени Панасюк «10 мелодій, що відкривають Всесвіт». До вашої уваги унікальний проект для сімейного дозвілля, ілюстроване видання про музику з аудіозаписами. Книга містить цікаві факти з життя відомих композиторів, атмосферні ілюстрації та 10 геніальних музичних творів, які можна прослухати, відсканувавши QR-код. Отже, читачі будь-якого віку матимуть змогу відкрити для себе світ музики. Читайте, насолоджуйтеся ілюстраціями, скануйте QR-коди, слухайте музику та відкривайте себе. Чекаємо юних музикантів та усіх любителів музики у нашій бібліотеці.